Доволі плакати, душа, за вік свій так ти відболіла. Всьому приходить край, межа і грішного людського тіла. А що лишилося пройти, зумієш із Господом усе. Він знає, як тебе вести. Йому довірся, і він спасе. Так, світ чудовий на землі, живи й радій, душе, усьому. Як прийде час, мов журавлі, душі летять туди, до дому.